Чому великі студії намагаються зробити з усього онлайн-дрочильні? Це тема вічна, неодноразово піднімалась, і я розумію, справа в грошах. Бо онлайн-ігри можна доїти довго, але я от що не можу зрозуміти. Типу, у нас є приклад GTA-шки. Вона дуже добре продалась, і вона має онлайн частину, яка генерує гроші. Ми маємо приклад RDR-ки, в якій це не вийшло. Якщо я не помиляюсь, RDR онлайн набагато гірше, ніж GTA 5 онлайн, і це можна зрозуміти, тому що RDR 2 – це шедевр, але він шедевр як історія, як відкритий світ з дуже багатьох аспектів, але точно не як для база для онлайн-гри. В той час, коли GTA 5 про сучасність, вона ну прям розполагає, там можна багато що накрутити. От, це з однієї сторони. Але з іншої сторони, те, що це вийшло у GTA 5, треба враховувати, що це і сеттінг, і досвід, там була хороша команда, хороші умови, ну, типу, досвід, і якби бачення франшизи. І я не розумію, чому компанії, які не мають цього досвіду, такі, ми теж робимо онлайн-дрочильні. Ubisoft, Sony, що ще? Fallout, Bethesda, теж така, будемо робити онлайн-дрочильні. От твої думки, чому вони намагаються це робити, не маючи досвіду? А у випадку Ubisoft постійно ще й намагаються зробити, раз за разом у них не виходить, вони такі, ми не здаємося.
Ой, не знаю, ну це, знаєш, типу, мені здається, багато хто просто розраховує на помилку вижившого, що, типу, у них вийде. От в тисячі компаній не вийшло, а нам пощастить, у нас стрельне, і ми заробимо від цього мільйони. Але, до речі, з прикладом GTA треба розуміти, що все не з GTA 5 почалось, буквально був SAMP. Я грала в SAMP, <laughs> коли п'ята релізнулась, але мені було настільки все рівно, що, типу, ну, це та сама РПшка, тільки в Сан-Андресі.
А, неофіційно ж, правильно?
Да, но вони побачили, що люди в це грають. Це, типу,
Ну, тобто, да, я ж кажу, було певне вивчення <laughs> аудиторії.
да. Було так. Ну і в загальному, мені здається, Rockstar – це студія, знаєш, яку не потрібно наслідувати. Rockstar – це феномен сучасності. Rockstar для мене, я шокована, що вони досі вижили в плані, що вони досі випускають ахіренні ігри, вони випускають шедеври реально, і вони не прогинаються. І оце, знаєш, там обговорення ж, типу, GTA 6 може стоїти $100, та хоч 200 я куплю і два рази. Ну, типу, <laughs> мені все рівно, вона занадто буде хороша, я в цьому впевнена. Не знаю, навіщо лізуть в онлайн-дрочильні, але, знаєш, коли випускають онлайн-дрочильню суто як онлайн-дрочильню, ну, от конкретно гра заточена під онлайн, я можу це зрозуміти, тому що це сильне ком'юніті можна створити, це купа грошей, які можна доїти. Ну, от у PUBG вийшло, у Fortnite вже вийшло, у Valorant, Apex, ну, типу, реально багато ще відносно нових, тобто не CSGO, не Dota. От є відносно нові онлайн-ігри, в які грають. Знову ж таки, прекрасний приклад, сучасна гра Marvel Rivals, яку задротять, ну, тільки так. Просто там онлайн досі не падає, і вони тримаються. Мені здається, що <clears throat> Багато хто розуміє, що пріоритизація людей, в що вони зараз грають, вона переважає в онлайн. Особливо це показав ковід, коли буквально ти не можеш вийти з дому, тобі якось треба комунікувати зі своїми друзями, а більшість ігор сінглові, треба йти в онлайн. І мені здається, вони побачили, що це дуже прибуткова ніша, яка реально популярна, тому що, якщо я не помиляюсь, КС свій рекорд по онлайну поставила вообще якраз таки в ковід. Ну, типу. І мені здається, що це просто реально спонукало до розвитку цього всього. І до думок, що це може стрельнути. І от прикол же онлайн-ігор в тому, що якщо реально вона хороша і ви її підтримуєте, це дуже довговічна штука. Це не асасини, які загнуться все рівно рано чи пізно. Вони можуть жити довго. І це просто, мені здається, знаєш, мені багато студій думають, блін, це вистріл собі в ногу і, можливо, постріл. І, можливо, ми, типу, просремо купу денег, але якщо раптом куля виявиться, не знаю, там, бракованою, <laughs> ми 10 років будемо мати купу денег з цього.
Я загалом думаю, що, ну, по-перше, оце дуже стосовно ковіду, і ковід показав, що реально поспілкуватись з друзями в грі, це набагато, ну, типу, більше привідів тебе навіть це зробити, ніж, ну, просто зізвонитись там, умовно, в Діскорді і просто поговорити. Говорити під гру – це прикольніше, як мінімум. Та студії дивляться на те, що в когось вийшло, і вони хочуть собі таке, бо, по-перше, ну, розробити сінглову гру і розробити, ну, це не одне і те саме, але розробити просто гру онлайн-дрочильню, ну, умовно, по затратах, по часу, там все таке, це плюс-мінус, це не те саме, я підкреслю це, плюс-мінус це займе там однакову кількість ресурсів. Сінглову ти випустив, продав і на цьому все. А онлайн ти можеш просто робити доповнення, робити оце все, це в рази легше, ніж випускати нові ігри. Туди залучається набагато менше людей. Робити просто додатковий контент, тобто не робити на якісь нові механіки, нові приколи, ні, просто робити там, я не знаю, нові, додавати нових там персонажів, додавати там яких, я не знаю, якісь сезони. От, і це дуже прикольно, це знову ж таки, це можна додавати, можна просто взагалі продавати. Тобто мікротранзакції, батлпаси, і оце все, це ж можна робити. І це прям, ну, виглядає дуже, для будь-якої, думаю, великої студії дуже перспективно, якщо дійсно це залетить. Але чомусь, мені здається, оцей весь ажіотаж, він перенасичив якби ігровий простір такими проектами, що вже тепер треба вже реально конкурувати і прям випускати щось дуже нестандартне, незвичне, щоб взагалі на це звернули увагу. Бо, ну, он XDefiant, там не було нічого нового, і його вже ніхто не запам'ятав, ніхто не згадає, наприклад.
Ми не можемо забути за оцей прикол, те, що українська мова не потрібна. Ребята, ну, вибачте, Ubisoft, ну, <laughs> ми вам цього не пробачимо.
Он якась Гра від Valve, там, де щось схоже на Smite. Та-та-та. От, ну, я ж думаю, що вона не вистрілить. Ну, типу, мені здається, і Valve думає, можливо, вже розуміє, що вона не вистрілить. Бо, ну, типу, там нема... Вони просто намішали механік, але нічого нового і чогось такого там явно немає.
Ну, це, здається, моба-шутер, а в сеттінгу древньогрецьких богів.
Та-та-та. Ну, він відносно популярний. Ну, типу, перша частина, друга зараз буде виходити. І, здається, там щось, там якийсь скандал з нею був, але я, чесно кажучи, не дуже слідкував, але перша була досить популярна.
Ну, я пограв в Deadlock, і я зрозумів, що це не моя гра, чисто з того, що там механіки занадто схожі на Доту. А мені Дота не заходить, бо там забагато треба вчити. Ну, тобто, на кожного персонажа цей набір, що його прокачувати, там прям там є оця вкладка прокачки, і там є можливість шукати по рекомендаціям спільноти, тобто сети прокачки. Ну, тобто там настільки все складно, що вони це розуміють і такі, ну, от вам готові набори <laughs> від спільноти. Я такий, ні, ребята, ну, у мене є що вчить в цій житті. Я точно не буду розучувати комбінації в вашій грі. Тому що, ну, чому я витратив купу часу в Overwatch? Бо там 4, максимум 5 скілів на персонажа, все. Ти нажимаєш F1, ти їх бачиш. Тобі не треба ніякої прокачки. Ти, ну, часто, чисто на скілухи і на комбінаціях з іншими героями. Все, на чому ти вивозиш. Ти програв і, ну, відпусти це. Наскільки я розумію, то оцей Marvel Rivals та сама схема. Типу, ну, я думаю, що вони основні механіки скопіювали з Overwatch налегке. Бо запит на Overwatch, нормальний Overwatch, є. І ці ігри, ну, типу, вони для певної аудиторії, це широка аудиторія. Тим не менш, неймовірно популярний, він отримував гру року, ну, типу, там у нього купа нагород.
Ну, Overwatch був популярний. Ну, типу, колись. Так, він дуже популярний.
Ще, то Overwatch — це моє кохання, яке вмерло. <laughs> І моя віра в кохання з ним. <laughs> Не знаю, друге, от мені здається, якраз Marvel Rivals вистрілило, як мінімум через те, що, по-перше, типу, другий Overwatch не, і більшість фанатів, типу, як я, наприклад, я не пішла в нього грати, мені не сподобалось. А можливо, ще через те, що, давайте так, Marvel Rivals початково зробили дуже розумно. Вони буквально: звідки ми візьмемо персонажів? Ми не будемо створювати нових, ми візьмемо Marvel. <laughs> Одна із найбільших кінофраншиз, яка офігенно продається, у якої купа фанатів, і, типу, не знаю, мені здається, це був безпрограшний варіант.
Ну, Deadlock, ой, та що я можу сказати? Оця от модель, що, типу, пресети, як там персонажі налаштувати, мені дуже Діабло нагадало. Ну, типу, бо буквально є ж там, типу, сети, як ти збираєш там на свого персонажа предмети, щоб краще перемагати, легше, сильніше, ще якось там. Оце мені в Deadlock нагадало, але я, ну, типу, мені Deadlock не сподобався через те, що я моба ігри не люблю. І от, типу, для мене, да, Deadlock — це та сама Дота, але з пушками. Але мені здається, враховуючи величезну аудиторію Доти, Deadlock може реально вистрілити тільки через те, що, по-перше, вона competitive, вона доволі класно би на турнірах дивилась. По-друге, фанатам Доти може набриднути постійно бути в цьому в ближньому бої і, ну, типу, в середній ренжі. І якраз для них, можливо, це буде як свіжий ковток повітря, але в тому самому, що вони люблять. Мені здається, тут більше ставка на старих гравців і, можливо, нових, хто, типу, до моби ставиться плюс-мінус норм.
Ну, дивись, ти зробила порівняння, і воно має сенс. Єдина деталь, що Diablo не онлайн дрочильня, ну, в ядрі своєму. Я не проти посидіть, порозбиратись в сетах, ну, типу, прокачати свого персонажа, знаєш, зібрати прикольний набір, акцентувати там на якомусь там вогні, льоді, щось таке. Ну, без того, що треба робити це за 10 секунд і відстрілюватися від ворогів в той же час. Вот аспект, який, типу, ну, я в доту грав один матч. І зі мною сидів чувак, який задротить в доту багато, і він каже: дивись, отут прокачуєш оце, потім купуєш оце, потім береш оці два меча, вони стакаються в третій меч. І я кажу, і це ж тільки, ну, конкретно для цього персонажа, да? А їх там 100. Він каже, да. І я кажу, отлично поіграли.
Ну, в цьому плані в Deadlock вони обмежені, і я не думаю, що там буде їх хоча б така кількість, яка є в Доті, реально. Я думаю, що там все ж чуть-чуть поменше буде.
Ну, але тим не менше, забагато, для мене забагато, щоб я отримав задоволення. Але, повертаючись до основної теми, що я вам хочу сказати. Випадок GTA ти досить чітко описала, де Rockstar наслідувати не варто, це все-таки феномен. Але ми можемо прослідкувати їх логіку. У нас був популярний SAMP, і, якщо не помиляюсь, то в GTA Online велика частка місій онлайнових – це про пограбування і про взаємодію, ну, в кооперативі. А у нас є інші ігри, наприклад, Payday, який досить непогано себе почував, і я в нього грав досить багато з друзями. Ну, тобто у нас є запит, і у нас є приклад успішних франшиз, на що ми можемо орієнтуватися. Ми створюємо онлайн-середовище по вже відомій франшизі, капець який відомий, яка підходить ідеально під цей запит і, ну, під те, щоб оновлювати контент регулярно. Бо оця фішка з програмуванням, яка у нас є в основі сюжету п'ятірки, вона може генеруватись безкінечно. Тобто ти створюєш нові і нові місії програмування з абсолютно новими умовами і приколами. Ну і плюс в GTA є ці кастомні мапи, які самі по собі унікальний контент. Я бачив, що на Ютубі це набирає прям мільйони переглядів, просто проходження складних мап, щось таке.
В результаті ми маємо хороший результат. А от тепер мені скажіть, хто з вас, коли проходив Last of Us чи цей God of War, такий сидів і такий, блін, от би онлайн-дрочильню по цьому. Було таке відчуття? По чому ти хотіла онлайн-дрочильню?
Я фанаточка, я обожнюю The Last of Us. Ну, типу, come on, я пограла вперше, коли я ж в онлайн навіть першого грала, типу, годин 20 награла. Просто він, типу, доволі простий і доволі одноманітний, ну, от за 20 годин приїдається більш ніж. Ось. І я щиро розчарувалась, коли дізналась, що Sony скасували онлайн-гру в всесвіті TLOU 2 із, типу, бо, коротше, щас поясню. Я просто вірила в те, що така студія, як Naughty Dog, які настільки уважні до деталей, які мають офігенних аніматорів, сценаристів, в принципі, топів ігроіндустрії, я вірила в те, що вони просто можуть зробити щось круте і нове. І зброя в The Last of Us 2 для мене одна, в принципі, з найкращих по відчуттям. І тому я просто вірила, що це може бути прикольно. Навряд чи б я грала дуже багато, але мені б хотілося б побачити, а що ці люди можуть зварганити в нетипових для себе умовах.
Ну, теоретично, я би, можливо, грав би, якби вони зробили щось, ну, типу, якби Sony зробила щось таке, знаєте, хоч це і прям не мій жанр, загалом онлайн-дрочильня, але, можливо, я пограв би, якби вони зробили, щоб можна було грати за персонажів їх франшиз. Наприклад, щоб я міг грати за персонажів з Uncharted, God of War, я не знаю, Last of Us, блін, я не знаю, це буде дуже крінжово, але Спайдермена. Та, що просто все, типу, разом якось, якщо в них вийде це сумістити разом, це було б мені цікаво, бо це було б для мене як Marvel. Ну, от оцей Marvel Rivals. Я в нього не грав, але загалом я розумію, чому, бо, ну, дійсно, ти знаєш всіх цих персонажів. Все. Ти або комікси, або мультфільми, або серіали, або фільми, ну, купа контенту поза цьому. Так само і тут. Є купа контенту, в них є і комікси, власне, ну, не так багато, звісно, як в Marvel, але загалом. Є купа усього, є серіал тепер. Можна це все, є фільми, можна це все поєднати в якусь одну. Це може бути прям дуже великий fail, але це може і вистрілити для от таких фанатів цих світів, як я.
Дивіться, я з вами в корні не согласен. Це ні в якому вигляді і ніколи не вистрелить. І приклад у нас є чудовий. Heroes of the Storm. Хтось з вас грав в цю гру? Це моба, це класична дота від Blizzard на основі персонажів їх франшиз. І ви задаєтесь питанням, чому Marvel Rivals працює, а це от ваші ідеї не спрацюють. Все просто, бо в Marvel персонажі буквально з одного всесвіту. Так, не всі. Але ми вже бачили цих персонажів в одному фільмі, в одній франшизі. Більшість з них нормально об'єднуються. Але <laughs> вибачте, ігровий досвід, коли по полю іде Діабло, Діабло нахер, ну, типу, один з породжень темряви, Діабло, один, ну, типу, головний антагоніст серії Діабло. Він іде, а йому під'їжджає Люсіо, діджей з Overwatch, і прискорює його чуть-чуть за рахунок ігри на дисках. Це, ну, це не той ігровий досвід, який ви хочете. Я не знаю, як ти бачиш собі онлайн-дрочильню, в якій, ну, ти б'єшся на стороні, ти з чим, з типом із Uncharted, з Дрейком, чи як там його звуть. Тут підбігає Джоел, і Спайдермен такий чвірк, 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 чвірк. Ну, типу, що за ігровий досвід ти собі уявляєш? Це хіба може працювати як прикол якийсь? В Overwatch персонажі з одного всесвіту, вони ідеально об'єднані. У них спільна стилістика, у них спільна історія, і там ідеально вписується і хомяк в шарі, і велетенська горіла, і мужчина в обладунках лицарських, і Трейсер. А Трейсер, до речі, теж з Діабло отлично дивилась. Ну, типу, і все це відбувалося ще на локації, типу, сучасній, з Старкрафта. Тобто у мене біжить Діабло, Трейсер, Лусіо, ну він же діджей, він на дисках, і ми по StarCraft території боремося з цими ксерксами. Я такий, грать це цікаво, виглядає як гівно повне. Ну, типу, вообще не то. Ну, маленький Діабло. Ну, типу, вот, ти хочеш собі от цього маленький God of War такий?
Ні, ну я погоджуюсь, да, воно, напевно, через це не працювало би, тому я ж кажу, ну, типу, <laughs> мені подобалась ідея в TLOU, тому що вони все рівно лишались би в цьому сетінгу, ну, якщо ми говоримо про онлайн, можливо, гру, тобто там, якщо навіть подивитися концепти, які зливалися, як виглядають персонажі, ну, це буквально typical моби з TLOU, типу, вони не намагалися в все і зразу. Тому, да, мені здається, воно б не спрацювало. І от я вже подивилась на цю гру, яку ти сказав, що пробували Blizzard. Ну да, виглядає дуже, дуже не дуже. <laughs>
Але гралась вона прям дуже круто. Чому? Там не було оцеї фішки з Доти, там було прокачка статична. Тобто там не було під кожного персонажа от, запам'ятати алгоритми. Ти мог грати на скілухи, і якраз там на вбивстві мобів, на вбивстві персонажів трошки залутався і граєш. Ну, тобто в цю гру можна було грати от казуалу і не витрачати все життя на неї, а просто долучитися. Але <laughs> візуально мені, ну, от атмосферно мені було жахливо. І там ще був бик з гітарою. Тоже. <laughs> Я не знаю, з якої це франшизи. В якийсь момент у них персонажі закончилися, вони бик з гітари, бринь. Я такий, пожалуйста, перестань. Ну це прям, да, це прям вообще не то. От, а якщо ми говоримо про TLOU, ну в теорії там міг, типу, який-небудь extraction шутер бути, або оця штука, як Dead by Daylight.
Типу, асиметрично.
Ну, тобто щось тематично підходяще, але я все одно не вірю, що ядро фанатів, яке полюбило TLOU або God of War за історію, за персонажів, такі онлайн-дрочильня, от те, що я хочу. Ну, от я не вірю, що ви пограли б, я думаю, але ви швидко забили, тому що ви любили цю франшизу явно не за моба ігролад або ігролад, ну, типу, сесійного шутера. Тому мені, як ідея, воно не працювало одразу. Чомусь я так бачу.
Я хотів би доповнити. Ну, дивись, можливо, прям ми дійсно б не пограли, бо, наприклад, я в GTA Online теж багато не грав. Я, типу, розумію, що це офігезне. Мені сюжет сподобався більше, ну, типу, сюжетний режим, типу, по факту. Але тут би я пограв і, можливо, і тут я мав на увазі не так, як це виглядало. Ну, чесно, я не пам'ятаю, як це виглядало в той мобі від Blizzard, але, ну, те, як ти описав, прям <laughs> дуже смішно. Ні, а мені от сподобалось, наприклад, як вони поєднали, це як приклад, в останньому Астроботі. Там було все, там було і з Horizon, там було і з TLOU, там було і з God of War, там було зівсюди персонажі. Це взагалі от, окрема тема. Вони можуть зробити такий самий, типу, окремий сеттінг, не такий, як в Астроботі, звісно, але окремий сеттінг, де будуть ці персонажі, в яких будуть якісь свої особливості, які, ну, нагадують те, що було з ними в основних іграх. Просто в них вже є тоді персонажі. Це не no-name дрочильня, в якій, ну, треба все вигадувати нове, і яких дійсно багато на ринку. А так би в них було своє, і ти такий, блін, ну я там можу пограти за бога війни. Та, він не такий, як був в грі, він виглядає не так. Але просто там є персонаж бога війни, там є персонаж з Horizon, який стріляє там з луку. Бог війни там, наприклад, з сокирою може там щось робити. Я не знаю, Last of Us стріляє зі снайперки. Ну, і оце можна якось було б скомбінувати. Ну, я от приблизно виглядаю, і це все має бути в якійсь такій стилістиці. Блін, ну я чомусь уявляю Overwatch.
Блін, Fortnite що угодно може бути. Ну, типу, Fortnite насправді наслідували Overwatch.
Так, ну, в Fortnite вже є всі ці персонажі насправді.
Ну да, ось я хотіла сказати, у нас є така гра.
Та-та-та. Але то Battle Royale. А тут може бути, типу, от як Overwatch. Ну, типу, шутер зі скілами.
Я подумав, що могло би бути прикольно, знаєте що? Берете оцих маленьких штучок з астроботів, усіх всіх персонажів, і робите гру, я не пам'ятаю, як вона називається, Fall Guys. Вот, і робите Fall Guys з ними. Це було б геніально просто. Вони такі милі, мені дуже подобається. Вот в таку онлайн-дрочильню я вірю. І вони якби...
Ні, ну почекай, це окремо Fall Guys, там, якщо ми беремо онлайн-дрочильні, такі як Fall Guys, такі як Among Us, ну це вже окрема категорія. Це окрема, та.
Але це от той випадок, коли ти береш об'єкти з різних всесвітів, стилізуєш їх, і воно працює, і ти, ну, і навіть донатиш, і такий, хочу скінчик з God of War.
І влаштувати там концерт Емінема в тій же стилістиці, і все, типу, і мені здається, це
І вони всі танцюють під Еміна, <laughs> ці маленькі чібіки.
Блін, це було б круто. Sony, будь ласка, я ж знаю, що існує Sony Ukraine, ви знаєте українську, ви навіть щось там іноді щось робите і пишете.
Sony Ukraine прослуховування подкастів, <laughs> де вони моніторять наші подкасти.
Окремий відділ чисто, знаєш, такий, блін, нам треба окремий відділ, гроші платимо людям будь-які. Дивіться оце, шукайте ідеї.
Це візьміть ці ідеї і, ну, звісно, з вас українська локалізація.
На платформі Nintendo. <laughs> Ви ж там рядом. Домовтесь якось, не знаю.
Ну, розкажіть їм, що український регіон, він якби, ну, існує.
Блін, туди Маріо ще можна було б додати. Блін, колаба з Nintendo, йой, слухайте.
Пощади фінансові відділи. Вони не готові.
Це розвалить. Ти можеш за Луїджі, типу, я не знаю, наваляти богу війни. Ну, типу, що вам ще треба взагалі? Я б в це грав.
Да, потім Nintendo приходить і такі чисто, хопа, ловіть судовий <laughs> позов.
Ні, я хочу, щоб все по-чесному, щоб колаба.
Та вони і так знайдуть причину, щоб засудити. Ви купили за мільйон денег, а ми хотіли два. Так що, <laughs>
Ну, опять же. Ладно, пишіть свої думки стосовно того, які онлайн-драчільні від іменитих брендів ви хочете або не хочете. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про спонсорку, папа і всього найкращого.
цьомки-бомки.